Представниця металургійної династії у третьому поколінні та жінка, яка знайшла своє кохання на комбінаті, як її мати. Це все про Ганну Єфименко, яка працює в цеху холодної прокатки «Запоріжсталі».
Я прийшла на комбінат 2005 року. Вже 19 років тут працюю. Чоловік раніше був вже, познайомила нас моя мама. Чоловік працює в цеху гарячої прокатки. Зараз він слюсар. Починав він термістом проката і труб, і дуже розвинутий він як працівник. Я ним пишаюсь, як і всією своєю родиною.
На «Запоріжсталі» працював і дідусь Ганни Костянтин Назаров, пізніше її батьки Володимир і Тетяна, які познайомились на роботі.
Пропрацював тато десь 38 років, мама 37 років. Мама пішла на заслужений відпочинок, але тільки від роботи, але комбінатівське життя вона дуже любила. І вона пішла в совет ветеранів.
Ганна каже, продовжила традиції династії металургів завдяки своїй мамі.
Я дуже любила комбінат, тому що мама зі своїми колегами, ми ходили і на відпочинок, і разом їздили на різні мероприятия. З молоком матері впитала, мабуть, любов до комбінату. Ось так воно досі і є. І ми не зраджували, коли почалася війна, нам хотілося допомагати. Ми як одна родина.
Отримавши освіту у 26 років, почала свій шлях на комбінаті.
Спочатку працювала в відділ якості продукції, але я була на відвантаженні готової продукції, перевіряла пачки, рулони на нормативну документацію, щоб все заказнику відійшло по нормам. А тоді вже перейшла на цей участок, де вже працюю 15 років.
До роботи, певнить Ганна, мотивує колектив та можливості для розвитку. На підприємстві вони рівні для чоловіків та жінок. Їх наразі на «Запоріжсталі» працює більш ніж 2000.
Нас дуже поважають, цінують. Я надію, що так буде і далі. Комбінат дає, так як можна розвиватися. Якщо ти хочеш, вони не перешкоджають тобі. Тобто можна розвиватись, є куди розвиватись.
Тож Ганна Єфименко дає пораду жінкам, які хочуть працювати на «Запоріжсталі».
Треба не боятись нічого нового. Треба приходити, пробувати. Якщо ти зможеш, то треба працювати. У нас час, коли не завжди можна знайти роботу, то у нас зараз дуже багато вакансій. І треба приходити, пробувати. Я їм раджу не боятися.
Ганна Єфименко каже, свою роботу любить і постійно вдосконалюється.
Я вже складнощів не бачу. Тобто треба навчитись, я буду навчатися. І мені допоможуть в цьому, бо в нас такий колектив.